Всім привіт! Вже дуже давно на каналі не було новин, і я, чесно кажучи, навіть не знаю, з чого почати. Але вчора, певно, все-таки з'явився непоганий привід. Фантазії Усмана, бій Макса та Топурії, прогноз Пор'є на бій з Махачевим, новин багато. Поїхали розбиратися. І почнемо ми з колишнього чемпіона у напівсередній Камару Усмана. Буквально вчора у Усмана народилася дивовижна ідея – Френсіс Нганну проти Олександра Усика. Так, ви все правильно почули. Усман вважає, що Усик вже все довів і побив всіх, кого тільки можна. Але залишився ще один хлоп, натякаючи на Нганну, він розповів, що у Нганну один із найсильніших ударів, і він був би не проти побачити цей бій. І Усман, звичайно, молодець, потрібно просувати свого нігерійського колегу, але чи є в цьому спортивний інтерес? Думаю, для всіх адекватних людей відповідь очевидна. По правилам боксу шансів трішки менше, ніж нуль. Якщо просто заради грошей, питань нема, очевидно, всі залюбки подивляться на такий бій. Але слова Усмана по типу «цікаво, а що ж там станеться?» Ну це просто смішно, всі розуміють, що там станеться. Залишилося вийти, впасти від Усика, ну і ще можна від Вайлдера. Від чемпіона UFC у важкій вазі до впаду за 10 гривень. Це жорстко, але це факт. Нганну бажано вийти хоча б в ПФЛ і добре виступити, а потім вже думати знову про бокс. А виходити і падати 3 рази підряд, як на мене, такий собі геймплан. Роберт Вітакер там наповну готується до бою з Чимаєвим. Він розповів, що готовий до можливого реслінгу, до можливого партеру і взагалі до всього, що Чимаєв йому запропонує. Він розповідає, що це п'ятираундовий бій і Чимаєв, певно, не буде сильно газувати на початку, бо якщо він так зробить, ця ніч для нього дуже швидко закінчиться. Дуже і дуже цікавий червень на нас чекає, просто топова ніч у Саудівській Аравії, і цей бій дивитися буде одне задоволення. Очевидно, переможець цього бою автоматично стає претендентом номер 1 без будь-яких питань. Нагадаю, що турнір пройде в Саудівській Аравії 22 червня. До речі, на рахунок претендентів, Дюплесі розповів, що вже підписав контракт і погодився на суперника, тож чекаємо анонсу від UFC. А тепер залітаємо в розбірку Топурії та Макса. Як стало відомо, Топурія веде перемовини про бій з Максом у вересні і, в принципі, сам Топурія каже, що зробив все, аби цей бій відбувся у вересні. Максу лише потрібно бути готовим на цю дату. І навіть якщо Макс не буде готовим, Топурія може його ще трішки почекати, але недовго, бо він ще хоче залетіти на майбутній турнір в Іспанії. Я думаю, що мадафакер на Максі зробить все можливе, аби з'явитися у зазначену дату. Думаю, часу якраз достатньо, аби відновитися після бою з Гейджі і вийти проти Топурії. Ну, можливо, на місяць перенесуть, але цей бій все-таки має відбутися. І, до речі, Топурія там досить жорстко пройшовся по Вовку в інстаграмі. Він виклав фото, де той падає в нокаут, і підписав: «Макс, цей хлоп каже, що ти зможеш перемогти». Важко на таке дивитися, але я думаю, Топурія все робить правильно в плані розкрутки. Як мінімум в 3 рази більше коментарів під цим дописом і багато палаючих дуб, що очевидно підіймає рейтинг турніру, на якому буде битися флорист, просто у космос.
Також Топурія розповів, що буде робити у разі перемоги. Махачев не входить у його плани і націлений він тільки на одне – на бій з Конором. Можливо, у майбутньому так, але наразі тільки перемога над Максом, а далі Конор. Ну і буквально ще три слова і з Топурією закінчуємо. Флорист додав, що у нього найвищий IQ у UFC, найкращий бокс і, звичайно, вдягається він краще за всіх у UFC. Думаю, Бен Аскрен би посперечався з ним на рахунок одягу. І якщо ми вже згадали про Топурію, потрібно говорити і про Цукрового. Вони там полюбляють битися по деснах в коментарях. Цукровий розповів, що він, можливо, буде в комейні на івенті Макса та Топурії, і ця думка просто смішить його. Він розповів, що при його зрості бути на турнірі Карлика в комейні – це таке собі почуття. Якби він був вищий, питань би не було, а так це трішки сумно. Хто не знає, у них там були розбірки, хто з них може зібрати більше pay-per-view, а тут такий прикол, будуть на одному турнірі нокаути продавати. А ось Конор, про якого так мріє Топурія, дав маленьке інтерв'ю, в якому розповів, що посилено готується до Чендлера і останнього чекає важка ніч. Він готовий, він спокійний, він сфокусований. Також мова йшла про якийсь великий анонс від Конора та Дани. Можливо, ми побачимо якесь турне по типу турне Конора та Мейвезера. А якщо враховувати, що карт, який очолює Конор, вже побив рекорд по pay-per-view, є така ймовірність. Ще Конор розповів, що трештоку у його виконанні ми скоріше за все не побачимо, йому це зараз не потрібно і взагалі це у минулому і нічого доброго це не принесе. Ну і звичайно плани на майбутнє, пояс у напівсередній, БМФ, легка вага, все це й досі звучить привабливо для нього. Варіантів багато і в разі перемоги можна говорити про бій з Едвардсом. Тим паче Едвардс також не проти. Все це звучить круто, але спочатку Конору потрібно пройти Чендлера, а Едвардсу непростий виклик у вигляді Белала. Якщо всі зірки зійдуться, як там кажуть, Меркурій стане ретроградним, можливо, ми побачимо цікавий розвиток подій у напівсередній. А ось у легкій вазі на нас вже буквально через півтора тижні чекає бій Пор'є та Махачева. Махачев там давав прогноз, що трішки в стійці порозмінюється, відзахищається від гільйотин Дастіна, забере спину і прикінчить його. Пор'є парирував своїм прогнозом. Коротко і ясно, я вимкну його, там буде лежати тіло без душі, рефері буде відтягувати мене від нього. Прогноз гарний, але чомусь мало хто вірить у Дастіна. Про кефи я взагалі мовчу. 1,1 на Махачева і 7 дають на перемогу Пор'є. Один із найстрашніших чуваків легкої іде страшним андердогом. Парадокс виходить. Подивимося, буде цікаво. Ну і швиденько, декілька свіжих коротких новин. Дієго Лопес повідомив, що справа зроблена і бій вже не за горами. Чендлер там показує актуальну форму і готовий до бою з Конором. Едвардс розповів, що шукав Колбі у будівлі після їхнього бою, але менеджмент UFC швиденько вивів його і сховав. Такі були новини, хлопці та дівчата. Всіх, хто підтримує, обіймаю. Ну і, звичайно, почуємось.